Номер Ігор Косенков, 10 номер Євгеній Овчаренко, 16 номер Олексій Ярмоленко, 19 номер Артем Майстренко, 19 номер Євгеній Івченко. Загального Косенкова. Олексій Івченко. Кидання від воріт Гетьман Київ 2. Ярмоленко. Не забиває в цьому моменті. Дробара, дальній удар потужний. Мельник на добиванні. Але Криворучко м'яч тягне. О, Медіум Тактикс зрізають м'яч. Серед двох атакують небезпечно. Криворучко м'яч відбиває. Все ще м'яч у Гетьман Київ 2 залишався до цього моменту. Ігор Косенков передачу перехопив. Овчаренко. Вирішив, але кутовий зробив. Майстренко на ударній позиції забиває. Денис Барабаш скидає на Драгу і <laughs> ногами просто зупиняється м'яч. Лишають вони ворота суперника в спокої, тиснуть протягом усього тайму. Овчаренко зміг пройти і пробити Євгеній Овчаренко. Рахунок. Оу, потужний удар. Зараз може бути контратака у Тактикс. Овчаренко зміщується на ударну позицію, трохи повз ворота. Драга. Віддає на Мельника. Мельник. Чудова комбінація зараз від Гетьман Київ 2 і рахунок. Тактикс виходять в атаку. Добре, Денко так непогано проривається. І зараз дотик пробиває. М'яч у ворота.
Ведення за бокової. І швидко вривається в атаку Давиденко з м'ячем. В центрі сам грає. Бореться до останнього за м'яч. Турбара не може пробити, а тепер може. Драга. Ай-яй-яй-яй-яй. Прибирає м'яч під себе. Намагається розтягнути зараз оборону. 10 секунд залишається до кінця тайму. Овчаренко пробиває, а добивання не було. Давиденко побіг далі. Не думав, що м'яч, можливо, відрикошетить до нього. На цьому зараз потужно пробивав Давиденко. Втратили м'яч, і залишається на моменті від воріт. Олексій Ярмоленко зміг пробити. Овчаренко, м'яч у воротах. Одразу намагалися блискавично відповісти Гетьман Київ 2. М'яч втратили і не встигають поки що повернутися до захисту. Давиденко і ще один гол від Овчаренка. Ручкою вибиває м'яч, але Давиденко був перший на ньому. Косенков. Залишає на Давиденка, той пробиває, але Криворучко тягне цей удар. А Овчаренко, троє гравців навколо нього. Але все ж таки п'ятою зміг скинути, і Давиденко забиває. Це 6-2. Знову намагають від них. Давиденко не проходить зараз Віталія Мельника. Мельник виходить на ударну позицію, пробиває сам, але воротар. Микола Давиденко сам на сам виходить і забиває. Сам справляється.
Овчаренко забиває знову. Проїхали.
Да, катается, тут катается.
Чергова атака від Medium Tactics і знову дуо. До воріт суперника зараз разом із воротарем. Medium Tactics можуть їх за це покарати. Мельник. Ще одна атака від Medium Tactics. Овчаренко скидає в центр. Майстренко рятує свої ворота захисник. Микола Давиденко м'яч відбив, ще встиг вирватися в атаку. Віталій Мельник цей м'яч перехопив.